Ще один такий цікавий факт: уявіть собі, що ви йдете вулицею, де багато людей, багато натовпу, і мозок, він за те, щоб вас захистити, тому хочете чи не хочете, він буде автоматично сканувати все навкруги. Хтось там каву п'є, розмовляє, там десь молодь сміється, хтось там голосно говорить, десь там дітки бігають, граються, сміються. Хтось співає, хтось танцює, мозок це все сканує. Через 20-30 секунд, а ви далі собі продовжуєте шлях. Через 20-30 секунд мозок більшу частину побаченої, почутої інформації забуде, а через хвилину він взагалі не зможе нічого відтворити. І зможе він відтворити лише те, на чому ви навмисно сконцентрували увагу. Наприклад, ви йдете повз кінотеатр, побачили якусь афішу, на цьому закцентували увагу, і коли вас запитають, а ви проходили цією вулицею, що ви бачили? Перше, що ви назвете, це буде ось ця афіша, кіноафіша. Тому цей факт говорить про те, нейробіологічний факт говорить про те, як працює мозок людини, і що вам дійсно потрібно акцентувати навмисну увагу на тому моменті, який вам вигідно для того, щоб продати товар, послугу. Як це правильно робити, ми все це розглядаємо в межах курсу з нейроекономіки, тому реєструйтеся.